двадцять сьомого березня Запоріжжя опинилося в епіцентрі великої політики. Сюди завітав лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Вже за дві години до початку зустрічі з політиком тут було гаряче. Довкола центру «Орбіта» чергувала міліція, бійці «Беркуту» квапливо одягали бронежилети. Галасливі групки комуністів тримали портрети Сталіна, лаялися на Україну.
Тягнибока с плотины в Днепро кормить раков!
Напередодні місцевий суд дав дозвіл на таку акцію, відмовивши натомість націоналістам.
Кишеньковий адміністративний суд нам це заборонив робити, але дозволив комуністам.
Комуністи стягнули з усієї області відставників у совєтських фуражках. Їм і міліції влаштували таку собі червону дискотеку. Але випадкові перехожі жахалися червоного шабашу.
В сорок седьмом, тридцать третьему я маленький был и голодовал. Собаки!
Тягнибок тим часом виступав у переповненій залі, де людей було значно більше, ніж звезених комуністів.
Чуку за те, що здав наш хлоп. Розібратися до того, хто він такий.
Їх крики біля центру «Орбіта» сам Олег Тягнибок пояснив просто.
Кікіно це з'ясував. В грудні місяці закінчилася майже трьохрічна судова епопея між «Свободою» і лідером комуністів Петєю Симоненко. Під час тернопільських дострокових виборів Симоненко звинуватив Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в тому, що нібито нас фінансують якісь там різні олігархи. І, відповідно, ми подали до суду. Суд ми виграли, комуністи подали апеляцію, апеляцію ми також виграли, і суд зобов'язав на першій шпальті газети «Комуніст» Симоненкові надрукувати вибачення перед Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» за його наклепи. Я так розумію, що Симоненкові якось незручно це питання робити через газету «Комуніст», то він, певно, прислав своїх запорізьких однодумців, щоб вони особисто вибачилися переді мною. Хіба в когось були ілюзії?
Лідер «Свободи» нагадав, головне для українців зараз – перемогти на виборах до парламенту дві тисячі дванадцятого року.
Нам кажуть, що так має бути. Я хочу вам подякувати за увагу і готовий відповісти на ваші запитання.
Режим Януковича цього панічно боїться.
Голоси
Тому махлюють із виборчим законодавством, запускають нібито незалежних кандидатів, роблять спробу знову і знову перенести вибори.
що роботі з тою переволічною платформу, з якою ми спільно тільки знахабніли, що вони вже починають на дітей. Для партії влади потрібно змінити Конституцію. Їм потрібно не двісті двадцять шість, їм потрібно триста голосів контрольованих. Їм потрібна стаття в Конституції, де буде чітко зазначено: президента обирає Верховна Рада України.
Запоріжців бентежать і соціальні, і гуманітарні проблеми. Молодь прямо протестувала проти політики новітньої русифікації, яку впроваджують і тут, на півдні України, і навіть у Києві, зусиллями Табачника. Тягнибок нагадав, цей українофоб хоче ліквідувати викладання української історії в школах, українську мову на задвірки.
Ну, ви знаєте, чому комуністи... Чому комуністи А для чого українським дітям вчити українську мову? Ну, звичайно, Табачник має патрона, має шефа, Азарова. То, певно, він дивиться, як говорить Азаров українською мовою, то думає, що то так і має бути. Що отак треба вчити наших дітей говорити українською мовою. Ця влада живе за принципами. Якщо не ми їх, то вони нас.
Це відчувають на собі запорізькі націоналісти. Їх змушують виправдовуватися в місцевих судах навіть за вшанування героїв Крут, яке відбулося узимку цьогоріч.
Потім Янукович десь його, що на якомусь етапі нібито...
Це системні репресії, я б це так назвав. Чому? Тому що, дивіться, це вже не перший раз, коли влада забороняє нам проводити, взагалі вдуматися тільки в те, нам забороняють вшанувати українських героїв. От. Влада забороняє, але одночасно з цим дозволяє проводити комуністам свої акції.
Після зустрічі кілька десятків запорожців заповнили анкети прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Готові працювати у виборчих комісіях, боротися за перемогу українців. Наступні зустрічі Тягнибока після Запоріжжя – шість промислових центрів Січеславщини, зокрема Кривий Ріг, Марганець, Дніпродзержинськ, Павлоград.